Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що робити, коли ігри дитини стали більш агресивними, і як допомогти дитині прожити емоцію злості. Коли дитина кричить, лається, робить все по-своєму, часто у дорослих не вистачає терпіння. І особливо зараз, коли і так всі виснажені війною. Відразу хочеться сказати: рахую до 3. Якщо не припиниш, то хороші діти так не поводяться. Пізнаєте? Частина робить це мимовільно, копіюючи моделі поведінки своїх батьків. Хтось провалюється в почуття провини за свої дії і слова. Це все досвід. І ніколи не пізно щось змінити, якщо ми хочемо вибудувати більш гармонійні стосунки з власними дітьми. У дитини дошкільного віку механізми саморегуляції поведінки тільки формуються, тому їй дуже складно впоратися з почуттями злості і роздратування. Перше правило – ми навчаємо дитину тому, що будь-яка емоція є важлива і нормально відчувати злість. Однак варто розмежовувати емоцію, яку проживає дитина, і її поведінку. Ми можемо сказати: я бачу, як ти гніваєшся зараз. Бувають моменти, коли я так сильно злюся. Однак бити себе чи інших не можна. Так ми нормалізуємо почуття дитини, даємо їй підтримку, коли говоримо про власний досвід. І водночас звертаємо увагу на поведінку, коригуючи її. Друге, не можна забороняти дитині злитися, гніватися. Ми можемо казати: не злись, не кричи. Таке придушення агресії шкодить розвитку дитини. Напруження зростає і вибухне з подвійною силою. Також може призвести до неврозу, до самопошкоджуючої поведінки, тобто аутоагресії тощо. Третє правило – важливо дати дитині можливість відреагувати гнів. І найкраще це робити у природний для дитини спосіб, через гру. Пропонуємо зараз дитячі ігри для відреагування злості. Найперше, гнів можна викричати у чарівний мішечок, коробочку, якщо є під рукою паперовий стаканчик. Можна це робити разом з дитиною. Можна також запропонувати дитині рвати папір. Це дуже заспокоює, можете спробувати самі. І не поспішайте викидати паперові клаптики. Вони вам можуть стати у нагоді при створенні колажу.
Дуже полюбляють малюки веселе бешкетування, наприклад, бій подушками. Перед цим ми проговорюємо правила. Бити по голові не можна і встановлюємо певний час. Слідкуйте обов'язково за дотриманням правил. Якщо правила порушуються, гра припиняється. Якщо наш дошкільник геть маленький, ми можемо допомогти йому, переключивши на іншу емоцію. Наприклад, коли дитина роздратована, бурчить або злиться, визначте причину. Це, мабуть, сварливий жук до нас прийшов. Допоки ви будете шукати сварливого жука в кишеньках дитини, за спиною малюка, на сорочечці тощо, в кімнаті вже лунатиме сміх. І тепер ідіть і пошукайте веселого жука. Можливо, він сидить на квітці, можливо, на м'яких рушниках, а можливо, ви знайдете кілька веселих жуків, і кожному з вас дістанеться по одному. Поводьтеся з ними дбайливо, а потім попросіть дитину посадити уявного жука на ручку, кишеньку чи на ніжку. Далі, коли у малюка буде поганий настрій і йому потрібна буде допомога, ви можете сказати «Пошукай веселого жука». Наступне – гра пил. Можна запропонувати дитині вибити пил з подушки. Нехай вона б'є і кричить. Хорошою вправою є каляки-маляки. Стиснувши в кулаку олівець, дитина малює каляки-маляки. Добре для цього брати воскові олівці. Гра сніжки. Запропонуйте дитині зім'яти аркуші паперу і кидати ними один в одного. Гра собачки. Ми можемо перетворитися на добрих собачок, що виляють хвостиками, потім злих собак, що гарчать одна на одну, а потім знову перетворитися на добрих собак, що принюхуються та знайомляться. Після цього знову перетворитися на людей і похлопати себе по всьому тілу. Наступна гра – дика кішка або тигриня. Запропонуйте дитині випустити пазурі, показати, як тигриня шипить, показуючи пазурі, коли хоче захиститися, а потім знову перетворіться на людину. Дуже хорошою буде гра «М'ячику котися». Тенісний м'ячик кладемо на рівну поверхню і дитині пропонуємо здути його, щоб він прокотився по заданій траєкторії. Це ще і дуже хороша дихальна вправа.
Гра жаба. Якщо малюк полюбляє купатися, запропонуйте йому дути на поверхню води, щоб утворилися хвилі. Дитина має інтенсивно дути. Хорошою буде гра ураган. Сядьте напроти малюка і запропонуйте йому дути на вас. Нехай він набере в легені повітря і дує щосили. Підіграйте дитині, удаючи, що вам доводиться утримувати ці великі потоки повітря. Малюки дуже полюбляють гру «Упертий баранець». Ми можемо запропонувати дитині лягти на спину і з силою випрямляти ноги або бити ногами по підлозі. І на кожен удар дитина може говорити «ні, ні, ні». Це буде дуже корисна вправа, а ще вона дуже подобається маленьким дітям. Спостерігаючи за дітьми, ми бачимо, що їхні ігри дещо змінилися. Вони стали агресивнішими. Інколи дорослих лякає те, що діти грають у війну. Важливо пам'ятати, що така ігрова діяльність є нормальною, так як і малювання чорним кольором. А в грі дитини відображається і все те, що діється навколо. Триває війна, тож війна прийшла і в ігри дітей. Але через гру, малювання діти можуть відреагувати внутрішні переживання та зняти напругу. Якщо дитина грає в одну й ту ж саму гру чи малює постійно танки, значить для неї зараз це найбільш терапевтично. І якщо дитина грає, малює, значить вона почуває себе у безпеці, бо лише у безпечному середовищі вона може себе проявити. А от коли дитина занадто спокійна, здається беземоційна, варто на це звернути увагу. Про наднормову ж агресію дитини можна говорити тоді, коли вона знущається над тваринами, все руйнує, часто і без будь-якого контексту б'є інших дітей, завдає шкоди собі, ріже людиноподібні іграшки чи імітує способи вбивства. Причини агресивної поведінки можуть бути різними, і у кожному конкретному випадку важливо їх дослідити. Тому варто відразу звернутися до фахівця за професійною допомогою. Пам'ятайте, що агресія дитини викликана чимось, що змушує її переживати. І коли ви бачите злість дитини або ж самі її відчуваєте, скажіть собі, що ви не зла людина, а людина, яка зараз злиться з певних обставин. І нехай таких ситуацій буде менше в вашому житті. Дякую за увагу!